Підписання угоди про рідкоземельні метали як це анонсувало видання Вострі Journal сьогодні. Не буде про це вже говорить джерело суспільного в офісі президента України. Нагадаю, що сьогодні Wall Street Journal вийшов з публікацію, в якій зауважило, що можливе підписання угоди про рідкоземельні метали між Україною США, і Сполученими Штатами Америки, що пришвидшенню цього процесу погодження документа міг сприяти візит спецпредставника Сполучених Штатів Америки з питань російсько української вініки та до української столиці до України. Тривав цей візит. Нагадаю, три дні сам Келох назвав його позитивним. Зеленського похвалив. Нібито сторони були задоволені, як подейкуються джерела, оцінюють політологи. Візит Келога відбувся на. Тлі ось такої емоційної нестабільності між штатами та Україною, і він мав виступити свого роду вогнегасником цього, чи вдалося ефективним вогнеборцем стати кітукелогу. Покаже, звісно, час і найближчі дні. Втім, бачимо, що зараз заявляють уже джерела суспільного офісу президента про те, що поки що не буде підписана цієї угоди. Раніше сьогодні народний депутат України Олексій Гончаренко повідомив про те, що підписання угоди про рідкоземельні метали буде відбуватися на рівні міністра закордонних справ України Андрія Сибіг. Та його американського візаві держсекретаря США Марко Рубіо, як зауважив в нашому ефірі, політолог Олег Сакян, сам факт того, що підписання цієї угоди буде відбуватися на такому рівні на рівні міністрів, свідчить про те, що угода насправді більше бізнесова про гарантії безпеки там не чи буде йтися. Тож і вивихло б від неї, так би мовити навряд чи буде більш ніж ефективний, що йтиметься про не лише закладення підвалень для наших потенційного розширення нашої взаємодії між сполученими штатами та. Києвом, ми щось будемо стежити за тим, підпишуть, не підпишуть сьогодні. Угоди чи найближчими днями побачимо, як змінюються зараз ось ці анонси того, чи буде підписаний документ. Андрій Єрмак, керівник офісу президента України, тим часом пропонує інший варіант за його оцінками безпрограшний. Єрмак запропонував Сполученим Штатам Америки угоду з постачання і видобування. Газу одним із найефективніших способів ша допомогти Україні у протистоянні агресії Росії можуть стати постачання їй американського скрапленого природного газу. Про це глава офісу президента України Андрій Єрмак написав колонці, яку опублікували сьогодні, 22 лютого на календарі. у виданні Houston Chronicle. масштабні і довгострокові закупівлі палива Києвом не лише вигідні сполученим штатам, а й послаблюють енергетичний тиск РФ на всю Європу. Вважає він. Експорт американського СПГ в Україну допоможе стабілізувати широкий європейський ринок і підірве голоси європейців, які закликають відновити постачання російського газу. Окрім того, стабільне постачання американського СПГ зменшить волатильність цін і послаблять здатність РФ маніпулювати енергетичними ринками через штучний дефіцит або підвищення цін. Йдеться в міркуваннях. Єрмакам очільник офісу президента України вважає, що отримавши Україну як споживача СПГ, США могли б стати головним постачальником Європи, вигравши. Жорстку конкуренцію український уряд у процесі запрошення американських СПГ компаній в Україну для переговорів. Окрім того, в Україні є свої поклади газу, і американський бізнес міг би брати участь у його видобуванні. Пише Єрмак. Договір про глобальну газову співпрацю. Це безпрограшний варіант для обох країн з позитивним ефектом, який відчуватиметься в майбутньому. Резюмував глава офісу президента України. Повідомляє зараз і видання Сканюс, що президент України Володимир Зеленський не готовий погодитися зараз на підписання угоди про видобуток корисних копалин станом на сьогодні. Таку інформацію володіють джерела Сканюс. За їхніми даними Україна бачить низку проблемних питань у проєкті угоди. А про це говорять джерела, які знайомі з перебігом. Переговорів, які зараз тривають, угода ще не готова до підписання і низко проблемних питань, і в нинішньому вигляді проєкту президент не готовий його прийняти, сказав співрозмовник видання. За його словами, нинішні проєкти не відображають партнерства в угоді. Містять тільки односторонні зобов'язання України. Як нагадує видання у четвер, український президент провів переговори з Кітом Келогом. Риторика Келога, який назвав Зеленського мужнім лідером воюючої нації, помітно відрізнялася від заяв Трампа. І як нам пояснює політолог Олексакян, зараз проти Келога фактично готуються до його приїзду таку дискредитаційну кампанію, яка вже до речі триває не перший день, тому що от, дійсно його така риторика, його поведінка відрізняється від тих інших персон, які оточують Трампа, і просувають свої ось такі наративи не НАТО про українське, які лунають від Кітакелога. Як пише Сканюс існує. Сумнів в тому, наскільки великий вплив пана Келога, оскільки за словами українського джерела виникло відчуття, що його відсунули на другий план. Бачите, не тільки в нас, на жаль, виникає це е, співчуття з іншої це відчуття, і співчуття наші Келогу, тому що він видавався зараз. Він і Марко Рубі, одним із найадекватніших серед. Трампійського пулу, який їздить на переговори і який оцінює і аналізує ситуацію в Україні. Водночас інакше має інформацію видання Нью-Йорк Таймс за їхніми даними. Україна та США наблизилися до підписання угоди про копалини, щоб знизити зараз той градус, який може не вдалося пригасити кітокелогу. Так у п'ятницю адміністрація Дональда Трампа зробила значний крок вперед у домовленостях з Україною щодо угоди про корисні копалини, Пише за Times. Ця ініціатива з'явилася після тижня, дипломатичного тиску, коли Трамп спочатку отримавши відмову, активізував свої заяви, критикуючи Україну та натякаючи на можливість підтримки Росії у спробі покласти край війні під час зустрічі. в Білому домі Трамп хвалився, що угода може принести Сполученим Штатам до 500 мільярдів доларів. Ну, по деяку, що це він так хоче ще перед американським виборцем показати, що на відміну від Байдена він нічого не дає за просто так. І що коли принесеться угода, а, такі таку суму, хоча таку взагалі навряд чи, тому що а, такі рідкоземельні метали в світі на 12,8 мільярдів доларів оцінюють. А Трамп хоче в Україна на 500 нажитися. Ну дивні в нього завжди підрахунки, як ми з вами вже зрозуміли. Але Трамп заявив, що ми підписуємо угоду. Сподіваюся, в найближчі досить короткий період часу. А водночас бачимо, що контраверсійні зараз це. Анонси того, коли ж ця перспектива короткого проміжку часу підписання угоди стане реальною, лунають від різних джерел, різних видань і українських і західних ми стежимо обов'язково. Але як ми з вами вже зрозуміли, що навряд чи ця угода стане якимось просто таки поворотним моментом в питанні російсько-української війни, хоча за оцінками того ж американського політикуму буцім, то ця би угода могла стати поворотним моментом в а, і взаєминах між Сполученими Штатами Америки і Україною вплинути на хід російсько-української війни. Такі заяви лунали на полях Мюнхенської конференції. Тим бачимо, що вже та скандальність, яка навколо неї вирує, навряд чи свіжить про те, що буде від неї ефект, ефективний якийсь вихлоп. Втім, як оцінюють наші депутати, зокрема Олександр Морешко, вони називають частина з них її доволі Перспективною ну тексту ми угоди не бачили, то звісно давати її конкретну оцінку дуже і дуже непросто.